Не убий бездомної зозулі, не стопчи барвінка на межі.
Оленятко вбережи від кулі, річечку від смерті вбережи.
Не убий чуттів своїх глибинних, світлому щастя і радості журби.
Зрослої у віковім борінні, власної душі не погуби.
За добро, що я робив на світі, за усі мої муки і жалі.
Я воскресну в 30-м столітті і пройдусь по коханій землі.
По степах золотих і безкраїх, де страждаю, люблю і живу, де душа, наче птах, завмирає, коли падає тінь на траву.
Не реліктом, не родичем бідним, що з далеких доріг заблукав, я прийду до вас гордо і гідно, бо для вас я цю землю плекав. Врятувавши її від пожежі і утвердивши братство земне, ви в оцім подніпровськім безмежжі обніміть, наче брата, мене.
Опять у неба нелады, смаглитой залито землею, но листья щедро налиты почти счастливой желтизною. И на пороге новых стуж, когда аж домом парк протянут, темно от многослойных туч, светло от кленов и платанов.
Читайте рідне, читайте найкраще.